Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо, і ми, як завжди, разом з нашими експертами намагаємося віднайти відповіді на ваші запитання. Сьогодні нам в цьому допоможе Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання. Доброго дня.
Вітаю, вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і погодилися на це спілкування. Пане Іване, коротенько з вами пройдемося по доволі цікавим певним заявам. По-перше, про те, що війна в Україні має завершитися підписанням угоди, яка в тому числі передбачає відмову Москви від ядерної зброї. Угоди будуть підписані з одного боку коаліцією держав, що підтримують Україну, а з іншого – Росією. Цей документ повинен включати відмову Росії від ядерної зброї, оскільки вона становить загрозу світу. На цьому наголосив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк в одному з своїх інтерв'ю нещодавніх. І тут, окрім цього, знаєте, виникає логічне людське просто питання. Навіщо таке говорити, оскільки ми розуміємо, що Російська Федерація на це ніколи не піде. А якщо це ставити таким ультиматумом або умовою, то тоді що, ми не дійдемо жодної домовленості з приводу миру?
Відверто скажу, я теж не розумію, навіщо такі речі говорити, бо реально якихось, не знаю, передумов до цього взагалі немає. Тобто я впевнений, що росіяни на це не підуть ні за якою мовою, вони краще підірвуть, там, не знаю, все навкруги цієї ядерної зброї, ніж її передадуть. Це раз. Ну, давайте так, гіпотетично пограємося. Ну, окей, Росія, передавайте. Кому, хто захоче взяти собі на зберігання 6 тисяч одиниць ядерної зброї, 6 тисяч боєголовок. Я не можу собі навіть в якомусь кошмарному.
Я думаю, Корея відразу руку буде піднімати.
Ну, 6 тисяч, це ж треба знати, як з цим поводитися. Це ж не просто, не знаю, там, квас, який бродить. Це ядерна зброя. Треба мати устаткування правильно, наукові дослідні лабораторії. Країни Заходу на це не підуть, однозначно, взагалі, від слова зовсім. Це ж мільярди-мільярди доларів на утилізацію, на підтримання в нормальному стані, плюс це обов'язково знищення всіх наукових дослідних інститутів Російської Федерації, які займаються проблемою ядерної зброї. Ну взагалі, давайте, це міф, це казка. Навіть який би ліберальний там президент Російської Федерації не став би, я впевнений, він на це не піде. Це передумова до реваншизму просто 100%.
Угу. Добре, а якщо ми проаналізуємо з вами іншу заяву, і теж складається враження, що за нас все вирішили.
За даними британських ЗМІ, Україна будує близько 1000 кілометрів фортифікаційних споруд на кшталт лінії Суровікіна для захисту від повстання росіян у 2024 році. Основні лінії оборони на Донбасі, під Запоріжжям, а також навколо Харкова, Сум та Чернігова. Британці пишуть, що росіяни виношують плани 24-го року повністю захопити Донбас, а також спробувати захопити Запоріжжя та Харків, і для цього можуть розтягнути Збройні сили України, імітуючи напади на Суми та Чернігів. Україна швидше за все цього року буде у глухій обороні з рідкісними контратаками, посилюватиме ППО і накопичуватиме озброєння вже аж на 2025 рік. Ну і загалом, знаєте, пане Іване, ми на початку якось так сказав про те, що британці наче прописали цей план на 24 рік для України, ну і тепер його самі активно коментують.
Ну, давай так, ніхто насправді не знає, як воно буде. Так, дійсно, ми переходимо там в певну оборону, бо оборону тримати трішки, на порядок простіше, ніж наступати. Це економія наших людей, це берегти наших людей, берегти ті незначні обсяги снарядів, які у нас є. Нагадаю, 2000 снарядів на день ми можемо вистрілювати. Може, трішки менше, може такі історії бути, бо не вистачає нам всього на всій лінії, на всю лінію фронту не вистачає. Тому оборона, мені здається, найбільш оптимальний варіант, щоб росіяни пробували наступати, щоб вони втрачали техніку, втрачали людей. Ми своїх людей берегли, свою техніку берегли. В той же час будуть постійні прильоти по глибинним територіям Ерефії. Ми вже бачили от вчора, позавчора, як не вистачає ППО на всі об'єкти, надзвичайно важливі. Так, політичні об'єкти вони прикрили, але економічні <clears throat> і військові, ну, маю на увазі, які працюють на ВПК, там, НПЗ, підприємства виробництва панцирів, вони, як виходить, не прикриті. Тобто доведеться росіянам теж щось собі підкориговувати свою політику, свою стратегію в цьому. Або з фронту забирати, або сподіватися, що святою водичкою побризкали на ці об'єкти, і якось воно там минеться. Ось така логіка. Тобто, ще раз, я не розцінюю, що 24-й рік – це просто глуха оборона, але в обороні теж можна наносити росіянам великі втрати, великі збитки.
Так, і дуже на це сподіваємося. При цьому, ви знаєте, якщо проаналізувати те, що, як ви дійсно кажете, по інформації, якщо не помиляюсь, десь з 16 січня ми бачимо, що щоденно відбуваються такі удари українські по території, на території Російської Федерації. А ось що каже пан Буданов про те, що його прогнози він уже робить певною мірою такі доволі чи реалістично або песимістично, в залежності, яким під кутом поглянути. Каже, я сподіваюся, що наш успіх буде більшим, ніж їх. Про це він заявив в інтерв'ю The Financial Times, і це щодо його прогнозів на 24 рік. Відразу піднявся не те, щоб хейт, але коментатори почали говорити про те, що, бачите, вже Буданов не настільки впевнений, він уже не може говорити про те, що ми там будемо в Криму в кінці якогось місяця, ну і так далі. Про що це може свідчити?
Він став більш обережним. Він став більш обережним, бо всередині суспільства, ну не то, що втомилися, а було багато нерозуміння нашого робити такі гучні заяви. Так, вони оптимістичні, пан Буданов сказав, там, ми там будемо в Криму. Але він сказав, хто буде в Криму, в якій саме кількості, і наскільки довго. Так, був спецпідрозділ український, але дуже обмежений період часу, і це було не про шашлики. Тому мені здається, що його або попрохали, або він самостійно, він зменшив свою медійну присутність, виходить, ну, скажімо так, за великої потреби, щось особисто коментує сам. Я думаю, ще раз, це політична історія, і він займає тепер таку історію більш помірковану. Тобто, окей, не дає зайвих обіцянок, щоб не розчаровувати, зайвий песимізм теж не заганяє. Мені здається, це було правильно з самого початку випрацювати таку тактику обережного песимізму, обережного оптимізму, і це було б набагато ефективніше, ніж давати спочатку нам надію, що ми сподіваємося на початку 23-го року, все зараз, як піде справа, на жаль, не пішло. Ну, не пішло, бо росіяни підготувалися, десь їх недооцінили, тому я думаю, що це правильно зроблено.
Ми дуже сподіваємося, що дійсно до нашої влади приходиться мудрість, якась дорослість і певною мірою освіченість. Пане Іване, а хочу вас запитати з приводу того, що Володимир Зеленський прийняв таке цікаве рішення з приводу того, що 22 січня він підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Пряма мова. Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України та нашого народу, а і дії для соборності прав і свобод, правди про українців і правди про нас та правди про нашу історію. Заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Знаєте, це виглядає трошки як такий деякий тролінг, як казав у свій час Путін про те, що на території Російської Федерації є там народи, ані русські, або історичні русські території. А тепер Володимир Зеленський каже, мене зі своєї сторони теж є ответочка, і ваші русські землі, вони можуть стати українськими.
Ну, це віддзеркалення, я теж так бачу, це віддзеркалення, це тролінг, намагання якось зробити турбулентність в Російській Федерації, бо росіяни це роблять постійно. Вони там про якісь ісконно русські землі, як Карелія, Калінінград, там все це ісконно русське, там навіть були там зазіхання, що і в Берлін славяні создавали, ну, такі речі фантастичні.
Я думаю, це така відповідь собі: ах так, ти граєшся в такі історії реваншистські, тоді ми теж пограємося. Я впевнений, що під собою цей указ нічого не несе, більше поштрикати голкою російську владу, мешканців Кремля, щоб зробити їм боляче. Тобто вони постійно претендують на якісь землі. Ну, тут Україна, ну, тут довести до абсурду, називаємо.
Якою може бути відповідь Володимира Путіна на таке штрикання від Володимира Зеленського?
Ну, давай так, ми більше розраховуємо на те, що він буде емоційним, те, що він буде вчиняти ще більше помилок, і коли людина в розгойданому такому стані, він не може це контролювати, і вірогідність вчинення помилок набагато більше, ніж коли ти в спокійному, врівноваженій позиції. Можливо, це частково. Ще раз, це не означає, що це така наша велика генеральна стратегія. Ні, це відповідь, це спроба вивести росіян на емоцію, спроба змусити їх дискутувати на цю тему. Як так, що вони собі дозволяють на федеральних каналах, а ми в цей час будемо продовжувати робити свою роботу, як останній місяць, ці прильоти по віддалених, але важливих об'єктах РФ.
Про певну емоційну або психологічну нестабільність хочу вас <clears throat> запитати в контексті Білорусі, оскільки нещодавно ми чули знову, як вихвалявся Олександр Григорович про те, що ядерні боєголовки, ядерна зброя вже на території Білорусі, хоча, в принципі, це було і в минулому році ще за інформацією. Але він знову повторює, а потім буквально через 2 дні з'являється нова інформація про те, що Білорусь готова знову відновити співпрацю або діалог між Білоруссю та НАТО. І в чому подвох?
Важко, важко білоруській економіці. Він останні 2 роки просто підстрибує, я маю на увазі Лукашенко, і перед росіянами він намагається з Путіним щомісяця вони бачаться, він відвідує окремі регіони РФ, і до нього приїздять керівники окремих регіонів Російської Федерації, Санкт-Петербурга, Московської області, ці губернатори, вони спілкуються і намагаються продавати свою техніку, яку вони там виготовляють в Білорусі, сільськогосподарську, якусь комунальну, якісь автобуси. Буквально минулого тижня хизувався спільним виробництвом з китайцями автомобілей в Білорусі. Білоруська економіка залежить від Росії. От я бачив останні, ну як останні, ну не те, що останні, а за 23 рік, вірніше, на кінець 22-го року залежність білоруської економіки від РФ була 60%. Фахівці прогнозували, що на кінець 23-го буде 70% залежності. Поки що я цих досліджень не бачив, але, можливо, ну, в найкращому випадку на рівні 60% все зберіглося. Лукашенко змушений шукати нові ринки збуту своєї продукції, шукати нові гроші, інвестиції, і, можливо, саме з цим пов'язано, що ну окей, ми готові з вами відновити співпрацю, Але ну, це свідчить про нестабільність Лукашенка. Зараз він готовий, але в той же час продовжує звинувачувати, що всі навколо хочуть нас знищити, ми отут ядерною зброєю, всі готові вбити, і в той же час готовий просто налагодити, казати про співпрацю. Ну, це така біполярка передостаннього диктатора Європи.
Угу. Ну і не тільки біполярка, це як манія переслідування виходить, що все хотять нас убити.
Да, але в той же час ми готові з вами спілкуватися і продовжувати якісь економічні програми, дайте нам доступ. Ось згадайте, будь ласка, коли програма з зерном була, це зернова угода, то Лукашенко вийшов з ініціативи і каже: окей, ми готові вивозити через нас ваше українське зерно, але тільки зніміть з нас санкції. Ну, так ви ж тільки що казали, що все окей, санкції вам на, как это, там, на помощь, вони помогут вам. Ну, виходить так, що не допомогли?
Мабуть, все ж таки не допомогли. Ну, згадується це відомий вислів: і тебя вилічать, і мене вилічать, і всіх вилічать. Пане Іване, а загалом, знаєте, неодноразово я чую таку із версій про те, що ось та ядерна зброя, яка перебуває на території Білорусі, якщо воно дійсно так відповідає правді, то воно може бути застосовано саме по територіям Балтії або країнам Балтії, або тій же самій Польщі. І от як загалом ваша думка, чи в майбутньому, або, наприклад, зараз про майбутнє, світові еліти, вони вже приготували якийсь певний план для переділу та впливу Польщі, Балтики і Близького Сходу загалом?
Тут дивіться, я не думаю, що взагалі йдеться мова про ядерну зброю. Давай так. Лукашенко давно цього хотів, він хотів, дайте мені зброю, дайте мені зброю. Це якась манічка, таке переслідування. Дайте мне пистолет, я хочу пистолет, господи, диамантова рука, а можно мне один боевой, на всякий пожарный случай? От така сама історія, дайте мені ядерну зброю, щоб я міг себе захистити. Росіянам взагалі немає сенсу, ну, передавати цю зброю, ну, теоретично, ближче до кордонів Західної Європи. Та ні, от там є Калінінград, можна погрожувати з Калінінградом, і Скандинавії, і Німеччині, Польщі, всім, ну, нашу Білорусь. Це Лукашенко просив, йому щось дали. Моє таке особисте переконання, що там нічого нема, що це якась пустишка, а в крайньому варіанті, там, можливо, в принципі, щось і передали, але під такою таємницею, щоб моментально, в випадку чого, можна було вивести з території Білорусі, бо всі чудово розуміють, якщо один раз заїхати, завести туди, і щось зламається у стосунках, то можна потім не повернути. Каже, ні, все залишається тут, це наше. Лукашенко може не дозволити це вивести. Тому тут таке питання, чи взагалі там є щось? Може бути просто пустишка, ніхто ж не розбирається, що там всередині. Всі атрибути могли завести. Ракети, людей, там, там, що там ще, охорону, місця зберігання, але по факту, наприклад, Шойгу, Путін та Герасимов знають, що там нічого немає. А для всіх решта створюється враження, картинка, що так, там є ядерна зброя. Це можна порівняти з присутністю Путіна на там, якихось там, на Валдаї, якісь дачі його. Ніхто ж з його особистої охорони ніколи не знає, чи присутній Путін в даний момент на цьому об'єкті. Так, можливо, є, а можливо, немає. Як він постійно створює враження, що він начебто залишився на об'єкті, ні, вірніше, що він вилетів на літаку, а насправді він залишився і пізніше поїхав потягом, або навпаки. Тобто це введення в оману, і це, в принципі, в тактиці росіян.
Я думаю, що вже зміниться фотографія, і замість Пригожина з'явиться Олександр Лукашенко, який так само буде запитувати Шойгу, де як там, Герасимов, де боєприпаси, де снаряди.
<laughs> Де снаряди?
Да, ми за цим будемо споглядати. Пане Іване, дякую вам ще раз за спілкування і за вашу позицію, за роз'яснення.
Дякую.
Глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою, підписатися на канал і бережіть себе. До нових зустрічей!